Радіовистава «Незворотність». Читає автор Андрій Любко Щасний. Приємного прослуховування.
Блудно доброзичлива усмішка, картинний погляд та непевні рухи. За маскою, що закриває скупо, фальшивість, страх і слабкість духу. Кого винити? Вже Олімп позаду, в кривих дзеркалах не одне, а сто я. Втім, щось було, на жаль, зосталось, набута з часом параноя. Замкнулось коло, вже немає друзів. Їх, як непотріб, розгубив в дорозі і не збагнув, упав в знемозі. Тягнув свій віз, та пусто в возі. Позначка нуль карбує незворотність.
Театр поезії Гната Града. Радіовистави в підтримку Збройних сил України. Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Над радіовиставами працюють ідея проєкту та режисер Гнат Град, редакторка Валентина Литовченко, коректорка Наталя Савельєва. Поетичні ролі озвучують Гнат Град, Андрій Любко Щасний, Сергій Малишко, Інна Андрійченко, Олександр та Галина Дроб'язки. Художнє оформлення Гнат Град. До нових зустрічей.